Сьогодні я покажу вам, як виглядають вихідні в Канаді, який відпочинок тут вважають найпопулярнішим і чим особлива природа провінції Саскачеван. А ще ми з вами переконаємо, що яхту можна побачити не лише на морі, а й на невеликих озерах. Отже, вирушаємо в дорогу, машину вже заправили і тримаємо курс на озеро, бо відпочинок біля води – справжній номер один для канадців. Навіть взимку вони шукають можливість побути поруч з водоймами. Саскачеван часто називають краєм нескінченних горизонтів. Тут можна їхати кілометрами і бачити тільки поля та величезне небо. Декого така рівнина навіть трохи розчаровує, мовляв, ну надто вже одноманітно. Але влітку цей край просто неймовірний, яскраві кольори, тепле сонце і сотні озер. Так, вони не гірські, з блакитною лазурною водою, але це все одно водойми, де можна купатися, кататися на човнах і проводити час із сім'єю. Ось ми вже на території озера і зараз проїжджаємо саме RV парк. Це спеціально облаштовані місця для кемперів і трейлерів, де можна зручно зупинитися на кілька днів чи навіть на все літо. Тут популярний сімейний відпочинок, свій будинок на колесах, озеро поруч і природа навколо. Орендувати такий будиночок на колесах в середньому коштує від 120 до 180 канадських доларів на добу, залежно від розміру і комфорту. Але навіть якщо у вас вже є свій трейлер, треба ще оплатити місце для паркінгу. Таке місце обійдеться приблизно 35-50 канадських доларів за ніч. А якщо бронювати на довший термін, то трохи дешевше.
Ну що, ми добралися до озера. Озеро називається Діффенбейкер. Ми тут ще, до речі, жодного разу не були за весь час життя в Канаді, так що сьогодні вперше. Будемо купатися, дивитися. Кажуть, що має бути класно.
В Канаді відпочинок біля озера – це класика. Хтось бере будиночок на колесах на прокат, у когось свій будинок прямо біля води, і це вже люкс-варіант. Але кайфують тут усі – і підлітки, і дорослі, хтось ганяє на катерах чи водних мотоциклах, дітей тягнуть на ватрушках, інші спокійно плавають на падлбордах або просто купаються. А ще можна половити рибку чи посмажити барбекю прямо на березі. Канадський чил у всій красі.
Зараз піду кататися на падлбордах вперше. До цього ще не пробувала. <laughs> Сьогодні буде перший досвід, так що пішли подивимося, як це буде.
Тут коло озера є такі washrooms, це туалети. Давайте зайдемо, подивимося, що тут є. Але це прямо коло пляжу. А так, значить, тут є душ. Зараз зачиню, щоб ніхто не зайшов. Отаке дзеркало, умивальник. Тут мило є. Руки можна посушити. От, душик є, кому треба прийняти, можна душ. Звичайно, туалет, папір. Ось такі washrooms прямо на березі озера можна таке знайти. Дуже зручно і класно, дуже чистенько. І, бачите, даже hand sanitizer є. Ось такі маленькі зручності, але роблять відпочинок дуже комфортним.
Я таки вирішила покупатися. Коротше, якщо так пограти нормально в волейбол пляжний, розігрітися, та якщо на дворі вже буде плюс 27, <laughs> то вода вже буде не така холодна. Тому я таки вирішила скупатися, класна водичка.
Наш відпочинок біля озера добігає кінця. Ми вже вдосталь насолодилися сонцем і прохолодною водою і відпочили душею. Час пакувати речі та вирушати далі, але не поспішайте перемикати, попереду ще буде цікаво. Ми заїдемо у невелике містечко Елбоу, я покажу вам, чим ще люблять займатися канадці у вихідні. Залишаємо озеро позаду і прямуємо в невеличке містечко Елбоу. Саме тут відкривається інша сторона канадського відпочинку. По-перше, канадці обожнюють кататися на велосипедах, особливо в таких мальовничих місцях. По-друге, гольф – це справжня класика. У Елбоу з обох боків дороги розташовані зелені поля для гри, і повірте, вони завжди заповнені. І по-третє, яхти. Так, щоб насолоджуватися яхтингом, у Канаді зовсім не потрібно море чи океан. Достатньо ось такого озера. Ну що ж, друзі, наша пригода добігла кінця. Дякую за перегляд. Я Вероніка, живу і працюю в Канаді і вже готую для вас нові відео. Аби нічого не пропустити, лайк, підписка і до зустрічі у наступних подорожах.